Рідко є можливість привітати зі століттям. Я вас вітаю. Бажаю вам довгого життя і хочу, щоб ви поділилися секретом свого довголіття. Як жити, щоб дожити до ста?
Я багато рухаюся, сама готую собі їжу, сама ходжу в магазин. Щоправда, останнім часом у мене почав поболювати поперек.
Знаєте, у мене теж болить поперек, я вам чесно скажу, але мені тридцять три.
Ти зарано заговорив про хвороби. Я от ні разу в житті не хворіла.
Але ж у вас був, наприклад, нежить, кашель. Ну, напевне ж, застудилися.
Ні, ніколи.
Треба негайно викликати книгу рекордів Гіннеса і фіксувати нове досягнення. У Японії є жінка, якій сто років і яка ніколи не хворіла. Я сумніваюся, що доживу до ста.
Переїжджай на Окінаву, тоді доживеш.
До речі, дуже хороша порада, бо проводили дослідження, і люди, які з якихось причин переїхали з Окінави, переставали бути довгожителями. Тобто ті, хто живе тут, доживають до ста років. Якщо цих самих людей переселити куди інде, вони живуть значно менше. У чому феномен, ніхто не знає. Я хочу, хоч із запізненням, але привітати вас із ювілеєм, зі століттям. Побажати вам зустріти обов'язково своє сто п'ятдесятиліття і подарувати вам таке українське красиве намисто. Ось, українське.
Яка краса! Дякую.
Повірте, мені теж приємно і зворушливо до сліз. Я ще нікого не вітав зі століттям. Ось браслет. Якщо ви носите сережки, то зможете надіти. Живіть довго. Хоча незвично казати таку фразу людині, якій вже сто років. Взагалі, я бажаю, щоб сотня була лише початком. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Як я розумію, ви тут належите до молодих дівчат. Скільки вам років?
Мені всього дев'яносто чотири.
Так, слухайте, ви ще молода.
Я прокидаюся о сьомій ранку, обов'язково роблю зарядку, щодня треную мозок, щоб не було маразму, читаю газети, пишу розклад дня. Голова завжди має залишатися ясною. І ще важливе правильне харчування. Треба їсти багато овочів, риби і свинини.
Попри те, що кажуть, що це жирно, шкідливо, свинину тут їдять в усіх видах – смажену, парену, варену. Про те, що секрет довгого життя може полягати саме в раціоні жителів Окінави, говорять навіть професійні дослідники довгожительства. Кардіолог Макото Судзукі приїхав сюди ще сорок років тому і відтоді досліджує феномен тривалого життя окінавців.
Ми приїхали на Окінаву шукати секрет довголіття і, звичайно ж, не могли не звернутися до вас, бо ви експерт номер один у цьому питанні.
Мы приехали сюда на Окинаву искать секреты долголетия. И, конечно же, не могли не обратиться к вам, потому что вы номер один эксперт в этом вопросе.
Що головне для того, щоб прожити довго?
Что самое главное, чтобы прожить долго?
Передусім жити без стресу і знаходити можливість розслабитися. Наприклад, на Окінаві заведено потроху випивати, символічно. Роблять це не для того, щоб напитися, а просто щоб розслабитися. Келих вина – прекрасний антидепресант. У цьому секрет психічного здоров'я. Так люди дозволяють собі менше переживати, непокоїтися і легше ставитися до проблем. І, звісно, ключову роль відіграє харчування.
Харчування. Якщо можна, наведіть приклад ідеального харчування.
Від того, що ми їмо, безпосередньо залежить наше здоров'я і довголіття. Насамперед, треба їсти здорову їжу і натуральні продукти без консервантів. Головне, що я помітив, довгожителі Окінави їдять багато овочів і свинини. Головний секрет у тому, як її тут готують. М'ясо ріжуть просто з кістками і варять годин сім-вісім. В результаті виварюється весь холестерин, натомість у м'ясі утворюється колаген. Ця речовина дуже корисна для здорових суглобів, м'язів, шкіри. Але це щоденна їжа, а є й особливі страви, нетипові.
У нас сьогодні чергова екскурсія, яка називається «Японський гастрономічний жах».
Сегодня очередная экскурсия, которая называется «Японский гастрономический кошмар». Вот, пожалуйста, фасад ресторана, казалось бы, типичный для этой страны, ничего особенного.
Ось, прошу, фасад ресторану, здавалося б, типовий для цієї країни. Нічого особливого. Зверху ми бачимо ієрогліфи і козла.
Сверху мы видим иероглифы и козла.
Це означає, що тут подають козлину.
Это значит, здесь подают козлятину, низкокалорийный диетический продукт.
Низькокалорійний дієтичний продукт.
Ничего особенного, да?
Нічого особливого, так?
Но важно отметить один факт.
Але важливо відзначити факт.
В Японии обожают сашими.
У Японії обожнюють сашимі.
Это значит сырое мясо.
Це значить сире м'ясо.
Конничева, здравствуйте.
Конічива, здрастуйте, можна сісти?
Можно присесть?
А вже ж, прошу.
Як вас звати?
Чо-що?
Чо, що, я Діма.
Діма.
Дуже приємно. Що це ви їсте?
Це сир тофу і сирий окунь.
Це такий сирно-рибний тортик.
Скуштуй.
Оце так. Смачно. Дякую. Дякую. Я тоді обіцяю, що теж вас пригощу тим, що зараз замовлю по руках.
Я тогда обещаю, я вас тоже угощу тем, что я сейчас закажу. И отказываться нельзя.
І відмовлятися не можна.
Без проблем.
Договорились.
Домовилися. Тільки у цей бар на Окінаві доставляють унікальний продукт, який не побачиш більше ніде.
Только в этот бар в Окинаве доставляют уникальный продукт, который не встретишь больше нигде. Конничева!
Добрий день.
Я той самий божевільний, який замовляв у вас суперстраву.
Тот самый сумасшедший, который у вас заказывал суперблюдо. Тащите.
Несіть.
Секунду.
У любого европейца волосы встанут дыбом, когда он услышит, что я собираюсь взять в рот.
У будь-якого європейця волосся стане дибки, коли він почує, що я збираюся взяти в рот. Хазяйка закладу Йосіда Тоцинека дістає з холодильника дещо сире і з незворушним виглядом несе ці ласощі мені. О боже! О ні! Друзі, я до останнього моменту сподівався, що це обман, що це неправда, що цього не буває, що це вигадки, фантазія, маячня. Але це правда. Ресторан спеціалізується на козлині. Угадайте, що це? О боже. Друзі, це, як би так коректно висловитися, це Тестикули – це сім'яники. Просто кажучи, це яйця козла. Тут обожнюють яйця козла. Вважається, що це особливий делікатес, і він дуже смачний, чарівний і такий дорогий, що його замовляють рідко, з особливої нагоди, і чекати треба довго, бо в кожного козла всього два.
Це рідкісна ексклюзивна страва, лише для справжніх гурманів. До нас приїздять поціновувачі сирої козлини з усієї країни, бо це ще й дуже корисно.
Поясніть мені, чому це треба їсти, й особливо сирим.
Якщо їсти яйця козла раз на місяць, будеш здоровим і сильним. Тобі дуже пощастило, що ти зможеш це скуштувати.
О, бачите, всі цікавляться. Яйця козла. Хочете?
Звісно, хочу.
Коли їстиму, я вас пригощу.
Дякую, я сидітиму отам.
Я зараз покличу всіх, бо боюся, що сам це не подужаю. Добре. Готуйте, а ми будемо спостерігати. Готуйте, як годиться. Йосіда, навіть не помивши цей не найапетитніший делікатес, просто нарізає його тонкими скибочками. Ось і все приготування. Ні. Ні.
Ось соєвий соус з васабі, вмочай у нього і їж.
Це класична приправа для сашимі, для сирих морепродуктів, для сирого м'яса. Але оце я інакше не можу сказати, можна скуштувати лише тут, на острові Окінава. І, коли чесно, я от навіть не знаю, попри те, скільки бредоти я вже перепробував разом з вами, друзі, оце для мене страх, жах і те, що я боюся брати до рота. Даруйте на слові. Друзі, щоб ви розуміли, ця тарілочка з яєчками коштує в середньому тридцять-сорок доларів. І головне, вони мають бути ідеально свіжими. Тобто зазвичай тварину вбивають день у день. Тобто це сьогодні розібране. Сьогодні вранці з ферми доставили ці яйця. Дівчино, благословіть мене на цей вчинок, бо мені страшно. Страшно так, що я не можу себе змусити.
Я тобі наллю нашу фірмову настоянку. Усього тридцять градусів. З нею точно піде легше.
За що ж ви козла так?
Козел радий, що від усіх частин його тіла люди матимуть задоволення. Тож не переживай. Скажи «ітадакімас» і склади отак руки.
Ітадакімас – це що означає?
Це вдячність козлу за те, що він дав тобі свої яйця.
Вдячність козлу за те, що він дав мені ці яйця з'їсти. Вдячність тварині, яка віддала своє життя для того, щоб нагодувати людину. Вдячність богам. Вдячність Всесвіту. Словом, перед їдою замість молитви треба сказати «ітадакімас». Козлику, пробач мені, лише для вас. Уперше і востаннє обіцяю. Я їм яйця козла.
Друзі, я вам присягаюся, я не хочу цього робити. Я просто хочу, щоб ви знали цей смак, щоб вам ніколи не довелося це куштувати. Я просто хочу показати вам справжню Японію. Господи, прости, козлику, прости. Бідолашний офірний цап. Це один з небагатьох випадків, коли, незважаючи на всю ту їжу, яку я їв раніше, вона в мене проситься назад. При цьому річ зовсім не в смаку. Смак нормальний. Це м'ясо. Сашимі. Сире м'ясо плюс соус. Я не можу ковтнути. Зараз це все вирветься назад. Словом, друзі, проблема в голові. Я їм і думаю про те, що я їм. Я їм і уявляю, даруйте, який це має вигляд. Я їм і усвідомлюю, що їм саме цю частину тіла тварини, її статеві залози, сирі. І вся ця вечеря проситься назад. Я хочу швидше запити. Вважатимемо, що це просто вода. Пекуча водичка.
Можна мені скуштувати теж?
Я зроблю так, як ви це робили. Ви мене годували з рук, і я вам яйця козла.
О, це так смачно. Я сподіваюся, що це допоможе мені помиритися з дружиною. Так би мовити, загладити свою провину, бо вчора так посварилися.
Друзі, я розумію, на що він натякає. Річ у тім, що статеві органи тварин, а особливо цей орган козла, вважаються афродизіаком, місцевою віагрою. Вважається, якщо ти з'їв, то в тебе в кілька разів зростає чоловіча сила. Тому багато чоловіків, які хочуть потішити своїх дружин в інтимних справах, приходять сюди, замовляють цю дуже дорогу страву і вірять у те, що чоловіча сила збільшується. Про це мова.
Так, у мене сьогодні буде спекотна нічка.
Ще й яка бадьоро стоятиме. Перевірено.
Бадьоро стоятиме страва на столі. Ми це так сприймаємо. Хочете шматочок?
Ні, дякую, мені цього не треба. Краще пригостіть когось із чоловіків.
Я бачив, що коли ви заходили в бар, ви з цікавістю подивилися на мої яєчка, даруйте за формулювання, і вам явно їх захотілося. У вас є така можливість.
Дякую.
Тим паче ви з такою симпатичною дівчиною сьогодні. Нате, будь ласка.
Очамренно. Вони такі приємні, слизькі, м'які.
Слизькі і м'які, як і має бути. А відчуваєте, як чоловіча сила і енергія пішла, пішла, пішла і прийшла.
Поки що не відчуваю, але ще не вечір. Пригощайся і ти. Це кров козла.
Бачите, тут усе з козла, і це кров козла, що зсілася. Давайте скуштую кров козла. Друзі, кров'янка нам ближче, бо кров'янкою нас не здивуєш. Нормально. Це просто смак кров'янки. Беріть іще шматочок.
Боже, як це смачно!
Друзі, на завершення навіть не знаю, що вам сказати. Можу сказати лише одне. На смак це яйця козла.